Добрий день! Сьогодні я знайшла велику коробку з маленькими іграшками та вирішила влаштувати цікаву творчу розвагу для дорослих і дітей. Ми з вами сьогодні зробимо настільний тактильний театр. А взагалі-то театри є різні. Є академічні, драми, опери і балету, розташовані у величних будівлях. Лялькові, де в ролі героїв виступають ляльки. Пальчиковий – це міні-театр, в якому ляльки малесенькі та одягаються на пальці. Театр тіней, в якому ми не бачимо акторів або ляльок, а лише їхні тіні, та багато-багато інших театрів. Та в кожному театрі, крім акторів, що виконують ролі, завжди є декорації, які допомагають глядачам і акторам поринути в захопливий світ казки, історії або танцю. Отже, ми з вами зробимо настільний театр, тактильний, і декорації для нього. А акторами будуть маленькі іграшки з кіндер-сюрпризів. А режисери та звукорежисери ви, малята, та ваші друзі або батьки. Для створення нашого театру ми візьмемо багато простих речей. Сценою нашого театру буде коробка. Можете взяти коробку з-під цукерок або взуття. У мене ось така коробка. Подивіться, кришка коробки буде слугувати кулісами, а сама коробка сценою. Для створення декорацій ми візьмемо дуже багато покидькового матеріалу та фарби, фломастери і клей. І папір кольоровий. У мене зеленого кольору. Мені спочатку ми розфарбуємо наші куліси. Це в нас буде небосхил з яскравим сонечком та веселими хмарками. Я беру білу фарбу, накладаю її на губку, трошечки беру блакитної фарби, додаю трошки водички і починаю розфарбовувати. Ось і вийшов наш гарний небосхил. А зараз ми на ньому зробимо яскраве літнє сонечко. Для цього місце, де буде знаходитися наше сонечко, покриваємо клеєм. І на клей чіпляємо наші яскраві кульки.
Ось в нашій чарівній країні театру грає гарне, гарне сонечко. Для того, щоб наша галявина була яскрава і чарівна, ми зробимо по контуру зелену травичку. Для цього наріжемо смужки висотою, такі як бортик нашої коробки, а можна трошечки вище. І не дорізаючи до кінця, поперек смужки наріжемо тоненькими полосочками папір. Наклеїмо нашу травичку. Клеїмо олівцем, проводимо. Ось яка гарна травичка виросла на нашій галявині. А тепер яка ж галявина, якщо на ній немає гарного, тепленького літнього пісочка? Наповнюємо наш театр, сцену нашого театру пісочком. І розрівнюємо його. Пісочок приємний і лоскоче долоньки. Ну що ж, будемо доповнювати нашу сцену декораціями. На нашій сцені з'явиться велика скеля. А ще ми зробимо літній стіжок із соломи. Замість дерев у нас будуть шишки.
А будиночки ми зробимо з паперових стаканчиків. Це буде низ нашого будиночку. Ми його прикрасимо, намалюємо на ньому двері, віконечка, де будуть жити наші герої. Ось наш будиночок і готовий. Тепер ми його накриємо дахом і помістимо на нашу сцену. За аналогією зробимо ще кілька будиночків. Ось і готові декорації для нашого маленького театру. Тож гарного вам, веселого та творчого дозвілля! До побачення!